Шановні колеги, продовжуємо наше заняття, і зараз я вас ознайомлю з деякими варіантами конспектів, які можна створювати до підручника мистецтва. Як відомо, конспект вчителя – це модель, уявна модель, ймовірна модель його уроку, його методики. І вам бажано все ж таки створювати не текстові, довгі такі словесні вербальні конспекти, а як до представників мистецької галузі створювати інтерактивний конспект. Його можна малювати схематично, його можна зараз скористатися шаблонами, які є в інтернеті. Я пропоную декілька таких конспектів. Ну, по-перше, головні складові такого конспекту. Ця технологія передбачає візуалізацію, про що ми вже говорили. Також структуру, чітку структуру. Тут ми не можемо хаотично якісь ідеї, як в брейнштормі, які прийшли в голову. Ні, структурування має бути. Далі, асоціації. Це суто такий мистецький більше спосіб різні місточки провести до головних понять і образів нашої теми. Генералізація. Що буде головним? Провідний стрижень, який буде тримати цю всю структуру і асоціації. Нарешті можна скласти у вигляді моделі карти цього уроку. Ми вже знаємо, ми читали в книжках багато про драматургію уроку, як вона будується від вступу до кульмінації, до коди. Це все в книжках написано, я не буду повторюватися. Ось. Головний для моделі карти – це ключові слова або ключовий образ, можливо. Також різні асоціації, гіперболи, паралелі, випадкові слова, аналогії, воно все в такому фокусі центрального образу, який є образом узагальнення. Наводжу декілька варіантів. Це нотатки Білла Гейтса, відомого зараз дуже в інтернеті, його там пропагують. Модифікований метод Корнелла він зробив. До нього можна до звичайного листа, отак от розлінійного на 4 такі сфери, нотатки і те, що зараз, тут, що ми зараз виконуємо, що ми плануємо виконувати, які перед нами завдання і які запитання треба в перспективі вирішити. Такий простий, але такий лаконічний і потрібний конспект. До нього можна вирізати, якщо це дітям пропонувати, можна вирізати різні там кружечки, зірочки, наліпки, як це робиться в коміксах, різні запитання додаткові. Тобто можна такі зробити заготовочки різні. Вони є також в інтернеті, можна і самому придумати. Більш складний варіант, складний формат – це fishbone. Це на образі скелету риби або кістки його пропонується наскрізне побудування уроку, коли ми вирішуємо якусь проблему і рухаємося через цю тему, постановку проблемних запитань, шукаємо різні причини, чому так. Це може бути в дискусійних різних питаннях, там, чому про цілющість, наприклад, властивості музики, або чому сучасна молодь не ходить в оперу, щось такі питання поставити. І тоді ми шукаємо різні аргументи, шукаємо факти, які або підтверджують, або спростовують цю думку, і приходимо до спільного висновку. Ось така цікава форма конспекту. Мені більше імпонують ментальні карти. Це технологія вже настільки удосконалення, настільки вже поширена. Ну, менше вона поширена в мистецькій галузі чомусь. От в інтернеті я знайшла тут декілька прикладів. Це на прикладі декоративного мистецтва лялька. Це приклад два зарубіжних, тут музика іноземна мова, це на міжгалузевий варіант, а це на прикладі Леонардо да Вінчі, який також виходить за рамки його діяльності, його постать, портрет виходить за рамки мистецтва в широку в інженерну площину, винаходів різних, ідей, тобто набагато ширша, ніж просто геній відродження. І цей останній приклад внизу, це вже комп'ютерний варіант ментальних карт. Ви можете увійти в програму, ви можете там отримати безкоштовно навіть декілька сеансів, щоб спробувати себе. І оце якраз створила вчителька, коли на курсах ми викладали, вчителька Сумської області Людмила Олексіївна, вона використала це на слові мистецтво. Це може бути для 5 класу, коли ми види мистецтва вивчаємо і засоби виразності. Можна адаптувати це на жанри до кожного з видів мистецтва, добирати і далі рухати цю схему, вширь вона буде розгортатися до жанрових прикладів. Тобто такі ментальні карти діти можуть і самостійно намалювати, і хто вже з інформатикою більш подружився, то і спробувати це зробити на таких електронних табличках.
Я би пропонувала на шостий клас насамперед це ментальну карту на жанри мистецтва. Це може бути окрема карта на жанри образотворчого мистецтва, кіно, фотографії, будь-які інші музичні, хореографічні жанри, а може бути і складна, дуже складна, можливо, навіть колективна карта, коли всі жанри об'єднаються і навіть до жанрів гібридів включно. Інший варіант інтегративного уроку, як спланувати, щоб у нас був спарений урок, це використання діаграми Вена або пазли. Я тут зараз спочатку про діаграму скажу, що у нас більш поширений варіант – це от перший, коли відмінне в музиці, відмінне в образотворчому, ми при маленькому такому поєднанні, спарений урок, ми знаходимо, що нас буде об'єднувати, що спільного. Там, де десь в цій темі може бути і спільні емоції, і спільне зображення, відображення довкілля, і може бути спільне поняття у нас, і багато інших варіантів спільності. І ми шукаємо, і тоді конспект побудований таким чином, що логіка йде за конструктором окремо музичне, окремо візуальне мистецтво, так як ми з Валерією Гаврилівною пропонуємо в конспекті дві спарені сторінки паралельно, але ви можете зробити окремо якийсь блок в своєму конспекті, де ви будете підкреслювати саме інтеграційні можливості цього спареного уроку. Це варіант цієї ж діаграми, коли ми можемо три базових види мистецтва використовувати, або наші музично-образотворчі і літератури, або і історії. Це підходить для таких перших кроків виходу за рамки нашої галузі. Ну, бо цей багатоманітний, це поки що навряд чи діти будуть так широко охоплювати, у них ще просто не вистачає досвіду. Ось, але на перспективу може бути такий багатокомпонентний конспект і багатокомпонентний модель уроку. Я б хотіла звернути увагу на нижній варіант. Оце тоді, коли ми якусь ідею уроку для мистецтва головну, наприклад, для тієї ж там музики, або для образотворчого, там історичний портрет, наприклад, ми його розширюємо, максимально нарощуючи додаткові матеріали. Це не є там з музики з паралельного уроку, або навіть з уроку читання, чи там історії. Це те, що ми можемо набрати, так звана є у нас формальна освіта зараз на рівних з нашою освітою. Ой, вибачте, неформальна, в нас формальна, але неформальна – це все, що діти пізнають з оточення. Можливо, з родинного досвіду, можливо, через якісь свої Інтернет-джерела, чи домашня бібліотека, чи традиції від бабусь там і дідусів вони дізнаються. Якщо це, наприклад, пісня, то ми можемо залучати наших знатоків, наших знавців народного фольклору, якраз які вже з досвідом знають це своєї практики. Тобто такі моделі для структури уроку. Так. Оці приклади я сьогодні згадувала і минулого разу згадувала, я їх залишила для того, щоб підкреслити, що коли ви додаєте якийсь додатковий матеріал для уроку, можливо, він не завжди може увійти в моделі, в структуру. Коли ми готуємо конспект, ми завжди маємо залишати місце для можливих несподіванок, які йдуть і від дітей, і від драматургії уроку. Адже кожен урок неповторний, він інколи планується один, а діти можуть своїми питаннями нас завести зовсім в якийсь інший шлях. Тому от такі додаткові речі можна залишати в конспекті, спеціальну вільний блок, вільну частинку сторінки, на якій ставити майбутні можливі ідеї, які з'являються в нас в процесі викладання. От, наприклад, коли ми тема анімалістики проходить в нас через скульптуру, через декоративне мистецтво, через живопис, всі ми пройшли види анімалістики, і нарешті ми останній урок цього розділу я пропоную вивчати герби. Отут перед вами якраз герби. Герби міст, герби країн, різні, різноманітні герби. Вони всі, більшість з них, включають анімалістичний образ або символ. Це або птах, або тварина. І отут аналіз абсолютно може бути непередбаченим. Ми не знаємо, які діти знають герби. Можливо, вони знають герб власного маленького містечка. Можливо, вони зараз знаходяться за кордоном, там в Польщі, чи в Чехії, чи в іншій країні опинилися, в Іспанії. І їм цікавіше буде дізнатися про герби країни, в якій вони зараз перебувають тимчасово, і в якій, а можливо, навіть в конкретному місті, яке надає, населення якого надає допомогу нашим біженцям. Ось. І тут абсолютно може бути не включений в ваш модельний конспект поворот уроку. І це завжди цікаво, це нетрадиційно, це нове, це збагачує нашу методику. Можливо, це буде несподіваний перегляд. Отут в одному з уроків, я, там, де екологія розглядається, я пропоную образ панди використати. Образ панди – це світовий образ тварини, яка зникає.
Багато таких тварин, ми це через фотографію от тут проводимо, тут якраз тварини, які зникають, чи величезні черепахи, і це зебри, і слони, і знищуються. Ми піднімаємо цю екологічну проблему, і діти мають долучатися до такої екологомистецької варти, і багато митців у світі, ми згадуємо це в тексті, багато митців є борцями за чисту екологію проти знищення природного світу. І образ панди ми проводимо через музей. Це віртуальна екскурсія до музею. Музей цей в країні, де є спеціальна ціла площина, заповідник, площа заповідник лісова, де висаджений бамбук, адже панди харчуються тільки бамбуком. І там є унікальний пам'ятник панді, мама панда з панденятком. Ось. І тоді можна таке завдання дати на уроці скульптури. Далі, є варіанти виходу на несподівані повороти, коли діти знайомляться з іншими країнами. Ми не можемо передбачити всі можливі повороти дитячого мислення, які виникають на уроці. Тому, коли ми створюємо конспект уроку, ми маємо залишати простір для нових ідей. Навпаки, ще й стимулювати такі ідеї. Наприклад, коли ми слухаємо поему, симфонічну поему «Фінляндія», то ознайомлення обов'язкове з природою, з фауною і флорою Скандинавії. Це сувора північна природа, вона дуже своєрідна, але що нас вражає? Скандинави надзвичайно шанують свою природу. Вони не просто захоплюються, вони по кількості різних заповідників, як і в освіті, <laughs> попереду планети усієї. І тому ця поема є в багатьох варіантах запису, де можна побачити ці картини унікальні природи, а можна побачити живопис, також відображення в сучасному живопису цієї країни. Можливо, у дітей виникне така ідея взагалі побачити фантазію іншу або інший твір в своїх природних зображеннях довкілля, в якому вони перебувають. Або нашому, там, чи карпатському, чи поліському довкіллі, чи там наша степова Україна, чи морська одеська там царина, тобто або в тих країнах, де вони зараз змушені перебувати, і виникають такі повороти несподівані і пропозиції саме вийти на такі візуалізацію, на таке зображення. То ми маємо бути готові і стимулювати, щоб книжка, урок, підручник і вчитель спонукали, відкривали двері для наступних певних Відкриттів. Оце і є дослідження, тобто спонукати дітей до своїх власних творчих ідей. Аналогічно, от тут приклад я минулого разу надавала міжгалузевої компаративістики, вихід на інші уроки. Можливо, цей вихід ми закладаємо одне, так от з фізкультурою, наприклад, серфінг. Ну, це моя була така ідея авторська. Зараз діти цікавляться будь-якими екстремальними видами спорту, і серфінг – це надзвичайно щось нове, цікаве, воно стимулювало виникнення арт-серфінгу мистецтва, от перед вами зразок, і музичного, серфінг музики, рок-музики. Тобто це потужний вплив іде вже не мистецтва на інші галузі, а навпаки, від фізичної культури і спорту до серфінг-арту. І, можливо, до чого цей приклад? Можливо, на інших предметах, де зараз будуть залучати мистецтво, у дітей виявляться нові ідеї, спонтанно підсказані іншим предметом. Тобто не вчитель має це все шукати, не автор підручника, а діти мають долучатися до цього творчого процесу. І ми не можемо все передбачити в конспекті, в технологіях певного уроку. Ось. Ми маємо їх стимулювати в цей партнерський творчий спільний пошук. Так, щодо цього я вже не буду зупинятися. Я тут, я хотіла згадати один приклад. Я хотіла згадати, що наші завдання для виходу на самоосвіту мають включати не тільки інформативність. От чомусь зараз величезний простір допуску досягнень в інформації, ми можемо все, що завгодно, картинку знайти, інформацію про козна що. Але нам важливо, щоб це був прикладний характер цього дослідження чи завдання. От мені здається, що навіть дібрати відеоряд там з картин, чи з фотографій, чи з анімації, це один варіант. Але є ще варіант створити власний аудіогід або плейлист для там розвантаження власного, чи там навпаки для релаксації, чи для підбадьорювання, для зарядки власної. Тобто, щоб це був прикладний вихід, практичний, який можна завтра, післязавтра використовувати, який можна запропонувати одноліткам, обмінятися в мережі цими досягненнями. От я таку музику підібрав для зарядки, а яка в тебе? А от мене розвантажує от така картина, а можливо, в тебе інше. Давай такий обмін зробимо. Тобто практичні мають бути виходи, щоб потім через урок, через два, через місяць використовувати ці досягнення, щоб вони не лягали в таку копілку на якесь невідоме далеке майбутнє, а потім просто все забувається і ці копілки не використовуються. Тобто оцей момент, нюанс, акцент на практичному втіленні досягнень для певного челенджу, для розбурхування в мережі дискусії. Діти все одно спілкуються між собою, їм це вже подобається в мережі. Ну, давайте додамо туди наш мистецький акцент, щоб це було корисно, не просто розважально. Завершуючи сьогодні наше заняття, я пропоную вам такий висновок. От всі, що технології ми сьогодні згадували, і на інтегративні насамперед, а гейміфіковані в минулому занятті, і ще будемо згадувати, як ми будемо на наступному занятті гейміфікувати оцінювання знань дітей, ще ми там будемо висвітлювати цю позицію, то я пропоную один такий висновок, який мені здається важливим. Можливо, у вас будуть інші думки з цього приводу. Мені здається, що от складність реформи, яка зараз відбувається в мистецькій освіті, не в конструюванні інтегрованих курсів. Ви бачите, скільки з'явилося підручників, зразу інтеграція пішла на ура, як кажуть. Всі конструюють інтегрований зміст. Мені навіть здалося дуже дивним, що ніхто не написав окремо музику і образотворче. Я чекала, що і такі будуть програми, і чомусь вони не виникли. Ну, хоча типова програма передбачає це, і можна було б модельну таку зробити. Ну, поки що немає, можливо, будуть надалі такі на 7-9 клас. Ось. Тобто проблема не в інтеграції, проблема в неготовності педагогів. І це об'єктивно вони не готові. Вони різного фаху, вони мають певний обмежений фахом і типом освіти професійної педагогічної підготовку. Їх роками в навчальних закладах готували до іншого типу навчання. І тому дуже складно перебудовуватися і не робити з себе Арістотеля або Леонардо да Вінчі, який може все, і техніку винаходи робити, і інженерні літаки, і картини малювати, і скульптури, і все-все-все-все-все. Ми не можемо від нашого вчителя вимагати такої універсальності. Людина-оркестр, <laughs> людина-унікум. Ні, нам треба навчитися працювати в команді.
Наша професійна автономія дає нам свій ракурс, погляд на те, як ми будемо працювати в команді. Можливо, збігу буде не 100% збіг двох особистостей, двох вчителів. Треба шукати консенсус. І головне в перспективі, я все ж таки сподіваюся, що наша післядипломна освіта вже перебудовується, але все одно в нас традиційна підготовка за вузьким фахом. Вона ще, окремі були семінари в усіх областях, вони дуже корисні по НУШ пройшли, люди отримали сертифікати, але розумієте, що кількачасові вебінари і семінари не дають нам, не можуть замінити фундаментальну освіту. Тому попереду ми дітей готуємо до самоосвіти, змушені постійно займатися самоосвітою. Для цього повинно бути бажання, умови в обласних інститутах удосконалення на курсах. Тобто сьогодні вже музиканта не можна готувати тільки як музиканта. І якщо в нього на лекціях немає якогось виходу в кіномистецтво, основи там образотворчої грамоти, йому, можливо, це більше потрібно, ніж музична підготовка. І навпаки, і навпаки. Все ж таки в випадків, коли в нас вчитель музики викладає повністю цей курс, набагато більше, тому що в школах їх просто більше, на 70% вчителі музики забезпечені, чого не можна сказати про вчителів-художників. Там в кращі часи було менше 30%. Ось. То робота в команді. Давайте думати, яким чином співпрацювати в команді і, можливо, навіть запропонуєте свої якісь цікаві знахідки. Ось, я пропоную ще одне таке завдання. Можете прочитати оці книжки, які я тут пропоную. І художньо-педагогічні технології в основній школі є на сайті цей посібник. І книжки, які вийшли вже під нову українську школу. Це державне замовлення книжок цих було для двох перших класів, для першого циклу і для другого циклу. По два класи. Так було замовлення від міністерства. Вони пройшли конкурсне випробування, всі ці комісії мають гриф, і головне, вони у вільному доступі. Вони є і на сайті Інституту модернізації змісту, і в видавництві, яке видало, там ви бачите, Генеза видала ці книжки. І навіть я вчора була здивована, зайшла на Всеосвіту і подивилася, що Всеосвіта, не знаю, правда, хто зініціював, видала, передрукувала весь зміст книжки. Я не знаю, нащо без коментарів, просто от тексти, такі скани від сторінок цієї книжки. Ну, мабуть, є потреба, мабуть, є попит, я так зрозуміла.
Ось, бо не написано, з якою метою це зроблено. Но є навіть вже на всеосвіті. То ви можете ознайомитися з тим, що я напрацювала за багато років, але пропоную йти далі. Всіх закликаю йти далі. Ваш досвід є унікальний, він практичний. Ви все це апробуєте, і не тільки пілотники. Пілотні школи їм низький уклін, що вони ризикують, не маючи ще забезпечення, викликають вогонь на себе, і все це зараз впроваджують в 6 класі. Моя височенна вдячність, глибинна вдячність всім людям, які виконують цю складну місію. Але ви всі також долучаєтесь з вересня до 6 класу і будете, ну, в трошки кращому становищі щодо забезпечення. Але ви всі починаєте свій власний експеримент, свій власний пошук і збагачення всіх запропонованих ідей і методик. Більш того, ви можете дивитися і інші методики, інші, можливо, нові якісь ідеї будуть пропонувати. Всі автори намагаються не стояти на місці. Ось, я на своїх підручниках 5-6 також показую, що якась фундаментальна структура, концептуальні речі залишаються. Ми не можемо так постійно змінювати все, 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 все підряд. Просто не залишається тоді традиції, не залишається фундаменту, на якому ми будемо все це експериментувати і шукати. Має все ж таки бути щось стале. І це стале, це і є стрижень, жанровий стрижень. І його я пропоную не змінювати. Мені здається, що немає ще іншої ідеї, другої, яка була б краще, ніж побудувати на цій основі шостий клас. Так як само, як і п'ятий на мові мистецтва, повторити початкову всю школу. Можливо, з'являться нові ідеї структуризації і, так би мовити, побудови, концептуальної побудови змісту цих підручників. Треба чекати, вони обов'язково з'являться. Але ваше завдання, як вчителів, не забувати, що такої можливості творити своє, впроваджувати свої ідеї, нарощувати не було ніколи. Це унікальний шанс вам стати тим зірковим вчителем, щоб ваша школа увійшла от в ті 250 шкіл світу інноваційних, ось, заради того, що в них, завдяки тому, що в них мистецтво унікальне викладається в унікальному форматі, з унікальною методикою, унікальним вчителем. Для того ми ділимося з вами всіми нашими напрацюваннями.
Отже, я завершила сьогоднішнє заняття. Ви всі завдання, ті, що пропонувала я протягом сьогоднішнього заняття, виконуються ad libitum, як кажуть музиканти, у вільному, хто хоче, хто не хоче, хто бажає, хто не бажає. Але тести ви отримаєте, і за тестами ми будемо намагатися нескладні давати питання, ті головні, які дозволять вам всім отримати сертифікати. Наша позиція: чим більше людей зможуть пройти ці курси, тим краще буде для нашої мистецької галузі. Це збагачення не лише під конкретний підручник, хоча я викладаю саме те, що напрацювала і за багато років, і за останні роки, але я думаю, що деякі речі я спеціально акцентую, що вони екстраполюються на будь-який підручник. Тобто ми даємо загальні підходи до методики. В цьому була і також місія цих курсів, а не тільки в рекламуванні там власних якихось напрацювань. Я вам дякую, я вам бажаю натхнення, бажаю успіхів, а також бажаю всім здоров'я, благополуччя, добробуту і мирного неба. Всім нам, ми всі чекаємо, всі сподіваємося, всім нам швидкої перемоги. І тоді все у нас буде в мистецькій галузі прекрасно. Дякую. До побачення.